Ви зараз на екрані бачите умови, в яких Руслан Магомедрасулов жив 5 місяців в СІЗО. Отак він жив 5 місяців. Отак тварина, генпрокурор Кравченко і політичні СБУшники Поклада тримали детектива, який документував Карлсонів і інших Міндічів в справі Мідаса.
Угу. Метою всього цього тиску, от причому на цих двох конкретних людей, старого батька і детектива, було тільки одне: налякати всіх інших детективів НАБУ, щоб, бачачи, як пресують цих, причому реально б'ють в здоров'я, ну, в життя, щоб всі решта злякались, всрались і припинили історію по Міндічу. Не злякались?
Кравченко що, сильно злякались? Потвора? Єрмак? Як там Єрмак? Єрмак сильно злякалась НАБУ і САП? Як жизнь, як настроєння.
Да.
Тому українці не русські, тут не бояться. І коли правоохоронна система починає бикувати, то українці не тікають. Українці б'ють у відповідь.
Да. Не знімають оце ботинки, щоб стати на лавочку. Да?
Да, це типу Юра апелює до білорусів, які робили революцію, стаючи на лавочки. Ми в 2014 році палили машини, нічого не вміючи, не машини, а бронетранспортери, не Нацгвардії, ВВ тоді, а ті ставали на лавочки.
Розуваючи.
Тому в нас демократія, а в Білорусі авторитаризм.